910-й день росіяни тероризують Україну. Нині маємо 21 серпня, його і підсумуємо. Вітаю вас. Рашисти знову масовано шахедили. В ніч на 21 серпня терористи запустили по Україні 69 безпілотників та 3 ракети. 51 повітряну ціль нашої ППО вдалося збити. Ще частина шахедів, найімовірніше, впала під впливом радіоелектронних засобів протидії. Далі більше в нашому традиційному огляді. Російські терористи обстріляли Малокатеринівку Запорізької області. Артилерійський снаряд влучив в дитяче кафе. Загинув 15-річний хлопець. Також поранено 4 дітей та 18-річну дівчину. Ворог гатив по Сумщині. Одна людина загинула, троє поранених. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, 17 багатоквартирних та 11 приватних будинків. Знищено 8 автомобілів. Один загиблий та четверо поранених на Донеччині. Там росіяни зруйнували 129 цивільних об'єктів. У столиці тероризму у Москві плачуть, що зазнали одну з наймасовіших атак на місто. Місцеве ППО збило 10 безпілотників. Усі в Підмосков'ї. Після прильоту дронів на Росії вибухнула чергова нафтобаза. Цього разу в місті Пролетарськ Ростовської області. Пожежу не можуть загасити уже четвертий день. А росіяни, які знімають усе це на відео, схоже, отримують від таких атракцій неймовірний кайф.
Пошел, пошел! Жар!
Український підрозділ «Пентагон» одним скидом вибухівки вигнав з лісопосадки понад два десятки путінських найманців. Рашисти так тікали з позиції, що дорогою аж падали, немов загнані пацюки. Цікаво, чи далеко добігли. Рашисти сподівалися, що добряче заховали свій танк у зарослях. Однак українські оператори дронів 28-ї бригади техніку вистежили і влаштували фаєр-шоу серед чагарників. Бояться приходу Збройних сил України. Росіяни окопують Курську атомну електростанцію. Правоохоронці затримали ФСБшну агентуру на Дніпропетровщині. Зловмисники вистежували підприємства, де виготовляють безпілотники. Зрадникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зворушливі кадри довгоочікуваної зустрічі. Рідні щомиті чекають, аби їхні захисники повернулися додому, обійняти і не відпускати.
Ще більше безпілотників та ребів для Збройних сил України. Сьогодні Львівщина передала штурмовикам-десантникам військового обладнання на 10 мільйонів гривень. Ці кошти виділили в межах програми «Безпечна Львівщина».
Військові пакують у коробки дрони, РЕБ-системи та інше обладнання, яке зараз необхідне фронту. Це допомога десантно-штурмовим військам від Львівщини.
Більше 60 ребів, а також БПЛА та FPV дрони з загальною вартістю 10 мільйонів гривень. Фінансуються в межах програми «Безпечна Львівщина». Кошти обласного бюджету – це кошти платників податків Львівщини.
Посадовці кажуть, усі формальності узгодили швидко, тож саме наші з вами гривні допоможуть воїнам, які зараз боронять етнічні українські землі.
Унікальний випадок по тому, як швидко закуплено. Буквально трошки більше місяця пройшло. Це означає те, що справді налагоджені всі процеси закупівлі. І в чому якраз бонус нашої програми, що вони закупляють те, що їм необхідно, ті технічні умови, які їм необхідно, а не те, що ми би закупили, просто їм передали.
Зараз військові найбільше потребують саме бойових пташок та РЕБ-систем.
Засоби РЕБ, зрозуміло, вони купольного типу, виставляються на техніку, що забезпечує їх захист від FPV дронів противника, а також від скидів різних бомберів противника на нашу техніку. Відповідно, зберігає життя нашим військовослужбовцям.
Це не перша допомога для наших воїнів. За цей рік для військових з обласного бюджету вже виділили більше півмільярда гривень. Допомагатимуть і далі.
Незаконно зберігав боєприпаси на власній фермі. Слідчі затримали 48-річного чоловіка. Ним виявився мешканець одного з сіл Львівського району. У вівторок правоохоронці провели обшуки на фермі чоловіка. Там виявили протитанкові міни, тротилові шашки та більше тисячі набоїв калібру 5,45 мм. Усі ці боєприпаси скерували на експертизу. Зараз поліцейські встановлюють їхнє походження. Чоловіка підозрюють у незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Його можуть позбавити волі на термін від 3 до 7 років. Менш як за 2 тижні в освітніх закладах розпочнеться новий навчальний рік. За парти львівських шкіл сядуть 7600 першачків. Ще 7 тисяч малюків вперше підуть у дитячі садочки. Цьогоріч для більшості із них освітяни підготували чимало нововведень.
Жодних масштабних урочистостей з нагоди початку шкільного року у місті не буде. Виняток можуть зробити хіба для учнів перших та випускних класів. Навчальний процес у Львівській громаді розпочнеться звично у понеділок, 2 вересня, з традиційного уроку. Цьогоріч на тему «Стійкість. Нелегко, але рухайся». Аби рухатися вперед у навчальному процесі очно, освітяни насамперед подбали про безпеку учнів. Про це під час прямого ефіру розповів начальник міського управління освіти Андрій Закалюк.
Наші школи Готові до початку навчального року. Ми протягом літа ще ремонтували укриття. Є укриття, в яких проводилися великі капітальні роботи. Є ще укриття, де завершуються роботи, але загалом вони повністю будуть зремонтовані.
Аби урізноманітнити навчальний процес і зробити його цікавішим, у шкільному розкладі з'являться уроки сучасного мистецтва, уроки за мотивами фільмів, уроки донорства. Запроваджуватимуть також програми із розвитку учнівського самоврядування, заохочення до читання, шахів. У кожному з районів міста на базі шкіл буде створено мережу гончарних майстерень. Усе це допоможе учням зорієнтуватися у розмаїтті захоплень та уподобань. А визначитися із вибором майбутнього фаху допомагатимуть гіди із професій. Вже із вересня такі фахівці працюватимуть у двох львівських школах.
Це ті люди, які будуть займатися лише профорієнтацією у школі. Вони будуть налагоджувати співпрацю навчального закладу з закладами профтехосвіти, з вищими навчальними закладами, з підприємствами. Ці люди будуть організовувати екскурсії на різноманітні підприємства чи заводи, які є на території міста Львова, для того, щоб учні школи мали можливість максимально ознайомитися на практиці з різними напрямками, куди вони можуть піти навчатися чи навіть працювати.
А от питання щодо того, о котрій годині розпочинатимуться усі уроки та активності, кожна школа вирішуватиме індивідуально. Головне, щоб зі світлом і без тривог.
У кожного з нас свої спогади про Крим. Але що ми знаємо про культуру цього регіону і кримсько-татарську симфонічну музику? Для того, аби українці привідчинили двері до недоступних сьогодні через тимчасову окупацію Криму культурних скарбів півострова, до Львова в межах всеукраїнського туру приїхав Національний президентський оркестр.
Концерт «Симфонія Криму. Повернення» був безкоштовним, потрібно було лише зареєструватися на подію завчасно. На сцені Львівської філармонії прозвучала симфонічна музика однієї з найяскравіших сучасних кримськотатарських композиторок.
Ми граємо музику, ну, я вважаю, найталановитішої композиторки, кримськотатарської композиторки, яка живе зараз в Криму, Ельвіри Емір. Вона є членкиною Союзу композиторів України.
Музика вся пронизана народними мелодіями кримсько-татарськими. Ось надзвичайно мелодична музика в такому стилі пізнього романтизму. Ну, тобто музика, яка може достукатися до будь-якого серця, до душі саме через.
Аби підсилити враження від музики, автор проєкту читав вірші польського класика.
Це абсолютно світового рівня музика. Слово, яке звучить, це кримські сонети Адама Міцкевича, написані 200 років тому від враження його подорожжю Кримом.
Впродовж концерту на сцені демонстрували відеоряд ключових подій з життя кримськотатарського народу за останні 250 років. У рамках туру оркестр відвідає 18 українських міст.
Спортивне свято для військових до Дня Незалежності України. На веслувальній базі школи вищої спортивної майстерності у селі Наварія понад 200 військовослужбовців взяли участь у змаганнях. Такий захід на цій локації для них відбувався вже не вперше. Визначали найкращі команди в трьох видах спорту.
Почали з веслування на човнах «Дракон». Тут головне – командна робота, синхронно працювати веслами. Для більшості учасників це був перший досвід веслування в команді на таких човнах.
Десь на середині ти розумів, що ти трошки, ну, від того, що ти не маєш досвіду, тобі стає бракує сил. Але коли ти побачив, що в цій команда іде синхронно, ти просто не маєш права їх підвести. Ти, міняючи цю обстановку, переключившись з військової рутини в спортивну таку цивільну атмосферу, тебе це дуже стимулює далі робити свою справу.
Серед чоловіків найкращими у змаганнях з драгонботу стали веслувальники батальйону забезпечення навчального процесу.
Враження чудові, потрібно такі заходи проводити. Це додає злагодженість кожного підрозділу, який виконує якісь певні задачі з захисту нашої країни.
Також в межах змагань до Дня Незалежності України змогли себе спробувати і військовослужбовці з пораненнями.
Наші працівники, ну, соцслужби, вони там, ну, запропонували. Я не проти таких заходів. Молодці, хто організував, то всім подяка, чесно, ну, все чудово.
Переможців змагань визначали у трьох видах спорту – веслування на човнах «Дракон», плавання на сапдошках у парах і мініфутболі.
Дуже важливо проводити такий захід, бо це є підрозділи забезпечення, підрозділи бойові, підрозділи, які приїхали з зони бойових дій. Нам важливо для них проводити, щоб вони трошки відволікалися від повсякденної діяльності.
Такі змагання серед львівських військовослужбовців відбувалися вдруге. Цьогоріч кількість учасників зросла, і захід планують проводити і наступного року.
Гарного вам, хотів сказати, веслування, гарного вам вечора, без шахедної ночі. Побачимося вже завтра. На все добре.